Слава Ісусу Христу! Зрозуміло, що наші пастора — це є лідери думок. Тому що пастор показує, є справжнє яблуко органічне, яке ти відчуваєш, їсиш, а є пластмасове яблуко, яке ти просто не можеш наїстися. Це як те саме, що ослик біжить за тою морковкою. І так само соціальні мережі, як наш пастор показує, що на наших каналах Салтаненко набагато більше переглядів, ніж в тих каналах новинних, яких качає сам Ютуб, в них реклами, все так далі є. І тому істина завжди була під баном. І наші пастора все рівно мають більше переглядів, а якщо би ще Ютуб качав би, то це було б уже не одна срібна кнопка, а таких три чи чотири було би. І я розумію для себе, що я маю розрізняти, де є добро і де є зло. І коли я слухаю проповіді пастора, я розрізняю, що є чорне, що є біле. І тому, коли я знаю правду, мене вже ніхто не обманить і не скаже, що біле – це чорне, тому що я знаю істину, а Ісус сказав, що істина зробить вільним.